Всім привіт! З вами Катя Василів. Я знову повернулась, так, я ваш любимий блогер. Хоча Мурат блогить краще за мене. Добре, тут я буду проходити це обі. Я дуже попросила Мурата викласти ще одне відео на його крутий канал. І ось тепер я тут стрибаю, я спідраню, і я дуже круто проходжу. Ей, боже, я про, а ви всі нуби. Ой, щось я голову розбила, ну таке. А, а, ну, хто мене прокляв? Чому я не можу це пройти? А, куди я падаю? Куди падаю? А! Куди я падаю? Оп! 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 А, я пройшла, ну все, я про. Це найкращий спідран цієї гри, ба ви нуби. Ха-ха-ха-хо-хо-хо-хо-хо. Ха-ха-ха-хо-хо-хо-хо. От, я тут проходжу, ви нуби, я про. Ой, щось тут є, воно мені це не цікаво. Я стрибаю, я забираю десять монеток. Ой, мене в колясці везуть, це чекайте. Ой, все. Я просто в колясці. Мені недавно виповнилось шість років. Ой, я щось розбилась насмерть. Об стіну, то таке. Ой, ну боже, не люблю я цей рівень. Ой, ну, мені недавно виповнилось, коротше, шість років. І мені подарували сосалку. Виріжу. Е, ну, ви зрозуміли. Ну, не таку, що в Мурата сосалка. Ой, <laughs> слухайте, він мені давав попробувати, але мені таке не дуже сподобалось. Знаєте, в мене є такий вчитель Михайло. Ну, такий Михайло. Ну, якщо я не помиляюсь, то Богович. От він мені теж давав сосалку, а мені сподобалось. Не знаю, краще, ніж Мурата. Вона була якась маленька, чи що? <laughs> Не знаю, ну добре. Ну, то така клубнічна. Ну, а, то був чупік такий. А мені Мурат давав чупік з смаком огірка. А я не люблю огірок. Фу, смак сміття просто. Добре, я тут трошки ще пройду. Я хочу пройти.
До ста відсотків. Але мене перерізали як огірок. Чому я огірочок? Я Гюркен. О, я просто жирафа. Ой, я в дирку впала. Я хоча б не схожа на Веніамінівну, я в дирку можу попасти. Але добре, що я не Ваня Пуп. А до речі, а вам Мурат. Ой, який Мурат Кокобіко розказував про Ваню Пупа. То це капець. Він сварився з якимось Ваню Пупом, і ви уявляєте? Той Ваня Пуп назвав Мурата, ой, Кокобіко, Кококакою. Боже, він плакав. Він мені плакав, казав, що йому дуже обідно, що його так називають. Ах, мені жаль Мурата Каку. Ой, Мурата Кокобіка. Добре, я зараз це допройду. І ви побачите таке круте проходження. Я не знаю, скільки ще я буду стрибати. Чекайте, я... О, я далі стрибаю. М, Мурат тут знов мені мозок добе. Ой, вибачте. Ой, вибачте, то не я сказала, то. О, там фан. Мурат. М'ячик. Оп. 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 Ай, це не я. Це якийсь кіт. Клянусь, не я. Добре, я тут дострибую. Ой, щось в мене стрибалось. Оп. Оп. Ой. Ой, що це? Ой, це не я. Це я, клянусь, це я, коли. Не Катя, а Катя. Ой, що зі мною? Вибачте. Я просто не можу. Мене телепортує. Квантова телепортація. Добре, я вже тут дострибую. А, комари. Ой, щось я не дострибую.